Вітаю вас, восьмикласники! Мене звати Анна Бездоля, і ми далі вивчаємо члени речення. Сьогодні поговоримо про другорядні – означення, додаток та обставину. Нагадаю, що всього членів речення є 5. Стільки ж, скільки у нас пальців на одній руці. Тому раджу покласти свою руку на папір і обвести її. Підмет і присудок – це головні члени речення, а додаток, означення і обставина – другорядні. Отож, означення – це другорядний член речення, який називає ознаку предмета і відповідає на запитання «який», «чий», «котрий». Його ми підкреслюємо хвилястою лінією.
Уявіть собі надзвичайно швидкий, досконалий та найскладніший гаджет у світі.
Які бувають означення? Відповідаю: узгоджене та неузгоджене. Узгоджене повністю повторює всі зміни іменника і узгоджується з ним у роді, числі та відмінку. Найчастіше узгоджене означення є прикметником. Упізнайте означення у відеофрагменті і дайте відповідь на запитання, якою частиною мови воно виступає.
Вітаю, невідомий користувачу. Я твій.
Мій бібот. Бібот.
Як бачите, узгодженим означенням бувають і займенники. Якою частиною мови є означення в пісні Насті Каменських?
Діаманти, золото, і крига плаває розколота.
Правильно, дієприкметником. А часто узгоджене означення виступає і дієприкметниковим зворотом. А в цьому прикладі є означення числівник. Підсумуємо. Узгоджене означення може бути виражене прикметником, займенником, числівником, дієприкметником і дієприкметниковим зворотом. А от неузгоджене означення, відповідно, не узгоджується з іменником у роді, числі та відмінку. У який відмінок ми не ставили б означення, воно все одно не змінюється, тому й називають його неузгодженим. Ніколи не змінюються присвійні займенники його і її. Як стіна непорушно стоїть означення, що виражене іменником із прийменником. У компанії неузгоджених означень є також дієслова інфінітиви. Друзі, а як не переплутати означення з складеним іменним присудком? Порівняйте. Трава зелена пахне літом. Трава що робить? Пахне. Це граматична основа, місія якої передати головну думку автора.
А трава яка? Зелена. Це вже другорядний член речення. У реченні «трава є зелена» дієслова немає і місію присудка виконує прикметник. Автор не просто згадав про траву, а хотів акцентувати увагу на її кольорі. Ловіть лайфхак. Аби не помилитись із означенням, потрібно відшукати спершу підмет, присудок, а решта, ви вже знаєте, це другорядні. Що таке додаток? Це другорядний член речення, який означає предмет, на який спрямована дія. Додаток як дорожня розмітка, що розділяє проїжджі смуги. Тож і підкреслюємо його пунктирною лінією. Дорога – додаток. Запам'ятаєте? Додаток відповідає на питання всіх відмінків, окрім називного та кличного. Додаток найчастіше виражений іменником, наприклад, читати книгу, опанувати мову, займенником, наприклад, сміятися з них, вибачте мені. Іншими частинами мови в значенні іменника, наприклад, зустріти вченого, написати контрольну. А ще, не повірите, додатком може бути навіть інфінітив, наприклад, навчила готувати, попросила допомогти. Дивина та й годі, правда? Як не сплутати інфінітив присудок з інфінітивом додатком? Іван хоче їсти. Виконавець дії – Іван. Іван дає їсти собаці, тобто дає кого що. На це питання взагалі-то дає відповідь іменник. Дає кістку, дає м'яч, дає їжу. Але хитрий інфінітив випередив ці іменники і сам відповів на питання додатка. До речі, місія підмета і присудка передавати головну думку речення. Тому Іван дає, але сам не їсть, бо ж їсти буде пес. Як бачите, інфінітив відповідає на питання кого, що і виступає додатком. Додаток буває прямий і непрямий. Прямий означає предмет, на який прямо переходить дія. Стоїть такий додаток у знахідному відмінку без прийменника. До додатка ставимо питання від присудка.
Це офіцер Макріг. Бачу порушника.
Це офіцер Макріг. Бачу кого що, порушника. Іноді прямий додаток виражений родовим відмінком. Коли таке трапляється? По-перше, коли є заперечення дії. Порівняйте. Я не прочитала кого чого книги. Тобто у ствердному реченні було б так: я прочитала кого що книгу. Хоч частка не перед дієсловом вимагає родового відмінка, але такий додаток все одно буде прямим. По-друге, коли іменник в родовому вказує на частинку від цілого. Порівняйте. Дай мені борщ, тобто весь, який є в каструлі. Дай мені борщу, тобто трохи, це частинка від цілого і теж прямий додаток. Непрямий додаток означає предмет, на який дія не спрямована, стоїть у формі будь-якого непрямого відмінка, крім знахідного без прийменника. Наприклад, Пишатися подругою. Знаю про дзвінок. А тепер перегляньте відеоуривок і здогадайтеся, про який останній другорядний член речення ми поговоримо далі.
А ти думаєш, лінивці не можуть бути швидкі? Флеш, Флеш, його не доженеш, радий бачити, старий.
Мені також дуже приємно.
Офіцер поліції Джуді Гопс, як справи?
У мене усе
Добре?
гаразд.
Так, правильно, це обставина, другорядний член речення, який указує на час, місце, причину, умову, мету дії, спосіб її виконання і відповідає на питання як, де, коли, звідки, чому, з якою метою, за якої умови, з якої причини. Підкреслюємо обставину як коштовне кольє, риска, крапка, риска, крапка. До обставини ставимо питання від присудка. Вам, можливо, здалося, що обставина завжди є прислівником? Це лише на перший погляд. Поєднання прийменника з іменником теж є обставиною. Наприклад, приїхав звідки? З Одеси. Були де? На морі. До речі, перевірте себе, у якому з двох речень є обставина. Ви помітили, що додаток любить конкретику, а обставина позначає ширші просторові поняття, хоч обоє вони стоять у місцевому відмінку. Обставина може бути виражена інфінітивом, тоді вона відповідає на запитання, з якою метою. Лови підказку. Якщо перед інфінітивом можна підставити «щоб», то це обставина. Ви молодці! Тепер ви знаєте про другорядні члени речення, означення, додаток, обставину і про те, чим вони бувають виражені. Найперше ваше завдання тепер вміти точно ставити запитання, розпізнавати другорядні члени речення, правильно їх підкреслювати в реченні. Уважно перегляньте відеофрагмент.
Я досі не розумію жодного його слова.
Які другорядні члени речення ви помітили? Хто? Я. Підмет. Що роблю? Не розумію. Присудок. Доки? Досі. Обставина. Чого? Слова. Прямий додаток. Якого? Жодного. Узгоджене означення. Чийого? Його. Неузгоджене означення. Якщо у вас так само, ви молодці. Чудово, друзі! Аби нові знання закріпились надовго, прошу вас ознайомитись з конспектом до уроку і виконати домашнє завдання. А тепер бувайте і правила пам'ятайте!